Чи я мудачка, бо не взяла одну дитину брата в поїздку, а решту взяла. Якщо коротко, то я, тридцять п'ять років, жінка, живу і працюю за кордоном, але родом зі середнього заходу та США. Я виросла разом зі своїм братом Джейсоном, сорок три роки, чоловік, та нашими батьками, їм за сімдесят. Ми були з робочого класу, мали все необхідне, але аж ніяк не були заможними. Коли я вчилася у старшій школі, Джейсон одружився з Тіфані, сорок років, жінка. Вона була, є і завжди буде вкрай безвідповідальною особою, зловживає алкоголем, влаштовує вечірки і, боже мій, що вона ще робить, але вона була приваблива, а мій брат, м'яко кажучи, не отеса. У них народилися Джейс, дев'ятнадцять років, хлопець, Джеф, сімнадцять років, сімнадцять років, хлопець, хлопець, і Ханна, дванадцять років, дівчина. Їхній шлюб розпався ще до народження Ханни. Вони намагалися налагодити стосунки, але врешті-решт розлучилися. Джейсон почав зустрічатися з Дженні, сорок три роки, жінка, ділячи опіку над дітьми з Тіфані порівну п'ятдесят на п'ятдесят. Оскільки Тіф була домогосподаркою, вона отримувала аліменти на дітей та фінансову підтримку для себе, а мій брат багато працював. Спочатку Дженні мені сподобалася. Вона не була такою ефектною, як Тіф, але була доброю, мала гарну роботу та освіту. Я подумала, значно краща пара. Знаю, що спершу Дженні була засмучена тим, що діти не одразу її полюбили і не називали мамою, коли були вдома, адже розлучення далося їм важко. Вона досить швидко завагітніла Дейзі, десять років, дівчина, і вони одружилися. Приблизно в той час старші діти почали відмовлятися повертатися до Тіфані. Вона постійно пиячила і водила чоловіків. У результаті всі троє дітей переїхали до Джейсона та Дженні на постійне проживання, а Тіфані виїхала з міста і більше не бере участі в їхньому житті. Я намагалася поставитися з розумінням. Мабуть, важко мати новонароджену дитину, а потім ще й трьох старших на повному утриманні. Але Дженні повністю змінилася. Вона покинула роботу, але заявила, що є домогосподаркою лише для своєї дитини. Джейсон працював понад сімдесят годин на тиждень, щоб зводити кінці з кінцями, і навіть її батьки допомагали їм. Але саме вона контролює сімейні фінанси. Це означає, що ці троє – Джейсон, Дженні та Дейзі – функціонують як окрема родина, ходять разом на вечері, події та навіть у відпустки, залишаючи трьох старших дітей удома. Я завжди вважала це огидним і висловлювала свою думку, але Джейсон лише сказав, що розлучення його емоційно зламало, і він зробить усе можливе, щоб Дженні була щаслива та їхній шлюб тривав. Огидно, так. І, чесно кажучи, десять років тому я була молодша, мала менше грошей і була не такою розумною. Тож моя позиція була радше такою: так, мій брат жахливий батько, але я живу на іншому континенті, і все, що можу зробити, це підтримувати дітей. Знаю, озираючись назад, це не найкраще ставлення, і я розчарована собою.
Я справді докладала максимум зусиль. Коли вони відмовилися платити за навчання Джейса керуванню автомобілем, хоча Дженні сама відмовлялася возити дітей кудись, моя мама навчила його, а я купила йому вживану машину. Нам довелося присоромити Джейсона, щоб він вписав його у свою страховку, але він змушує Джейса платити за неї. Те саме з Джефом, вони користуються машиною разом для своїх та Ханниних потреб. Ми з дружиною, вона єдина дитина, і ми не хочемо мати власних дітей, внесли їх трьох як єдиних бенефіціарів у наш заповіт. Ми зробили це, коли дізналися, що Дженні та Джейсон планують залишити їм лише мінімальну суму, а все інше відійде Дейзі. Крім того, після нашого одруження, це було шість років тому, ми з дружиною вирішили, що щороку братимемо старших дітей з собою у поїздки, коли приїжджатимемо до США. Це не було щось особливо розкішне. Ми, можливо, і бездітні, але не мільярдери, просто заможні. Але це були поїздки на тиждень до Флориди, Юти, Каліфорнії тощо. Вони дуже люблять активний відпочинок, тож щороку отримували від цього величезне задоволення. Ми плануємо це на той час, коли мій брат везе Дженні та Дейзі у їхні відпустки, тож їм це не заважає. Зазвичай ми відпочиваємо влітку, але цього року Джейс має стажування. Тому ми вирішили перенести поїздку на осінь і їдемо до штату Мен дивитися на золоте листя. Я повідомила Джейсону дати, вони збігаються з їхніми осінніми канікулами, тож жодних проблем. І він, по суті, сказав, що ми маємо почати брати й Дейзі. Батьки Дженні зробили невдалі інвестиції, вони самі в порядку, але більше не допомагають їм, і Дженні шукає роботу. Оскільки раніше їхні поїздки завжди оплачували її батьки, цього року вони не можуть дозволити собі відпочинок. Навіть якщо відкинути всі несправедливості, я не хочу брати Дейзі в поїздку. Це вас шокує, враховуючи, які в неї батьки, і мені дуже прикро говорити таке про дитину, але Дейзі страшенно розпещена забіяка, зла і постійно вихваляється речами, які вона отримує, а її зведені брат і сестра – ні. Якось вона сказала мені, що вони не її рідні, а діти Тіфані. Вона влаштовує істерики на рівні дитячого садка під час свят, якщо отримує менше, або якщо отримує не більше, ніж інші діти. Вона якось сказала нам із дружиною, що ми потрапимо в пекло. Редагування. Тепер мені прикро, що я це згадала. Вона сказала це кілька разів приблизно п'ять років тому. І коли Дженні про це сказали, це був чи не єдиний раз, коли я бачила, як вона покарала Дейзі. Здається, вона почула це від тітки Дженні, але це було образливо і важко забути разом з усім іншим. Оскільки Дженні обслуговує її з ніг до голови, вона ще й абсолютно не чупара. Мені соромно це говорити, я сподіваюся, що вона переросте це, коли виросте. Але я в жодному разі не хочу брати її у відпустку. Тож я сказала йому, що, мабуть, ми не зможемо впоратися з усіма чотирма дітьми і поїдемо лише в п'ятьох. Він сказав, що Дженні може поїхати, щоб допомогти, абсолютно виключено. Або може поїхати наша мама, я її люблю, але наступного місяця їй робити операцію із заміни стегнового суглоба, і вона зовсім не хоче їхати.
Крім того, машина, яка знадобилася б для такої кількості людей у дорожній поїздці, була б непрактично великою, мабуть, нам знадобилося б дві. І знаєте що? Я не хочу цього. У будь-якому разі, вибачте, що виливаю на вас усі свої проблеми, цей текст занадто довгий. Я хвилювалася, що Джейсон не дозволить мені взяти інших дітей у поїздку, але вони вирішили піти шляхом публічного осуду в інтернеті. Очевидно, це спрацьовує з їхніми друзями та родиною Дженні, але навіть мій тато сказав мені стояти на своєму. Однак моя дружина нещодавно підійшла до мене і, по суті, запитала, чи не гірші ми за Дженні, якщо віддаємо перевагу одним дітям перед іншою лише тому, що нам не подобається їхня мати. Раніше ми вирівнювали ситуацію, але тепер, очевидно, віддаємо перевагу старшим. Вона порадила мені думати про довгострокове благополуччя моєї родини та наші стосунки. Вона сказала, що це моє рішення, але хоче, щоб я подумала. Моє нутро підказує взяти лише трьох старших, але Дейзі лише десять, і вона невинна. Чи зроблю я себе злою тіткою, якщо не візьму її? Коментарі до першого посту. Оновлення номер один. Через одинадцять днів. Привіт усім! Я написала пост приблизно тиждень тому, і багато людей просили оновлень, але ситуація стала не надто приємною. Швидке уточнення. Дейзі не постійно схожа на якогось монстра на кшталт Веруки Солт. Вона може бути забіякою, але вона також весела і турботлива. Вона єдина онука, яка залишилася в церковному хорі, яким керує моя мама, хоча, здається, їй це не дуже до вподоби. Вона завжди вітає нас із дружиною з днем народження. А коли їхній собака був надто старим, щоб підійматися сходами, вона принесла свій матрац на перший поверх і спала поруч із ним щоночі перед його смертю, щоб він не почувався самотнім. Люди не мультиплікаційні лиходії, і, будь ласка, припиніть нападки на десятирічну дитину. Вибачте, що не відповідала на особисті повідомлення, мені незручно це робити. Я не знаю, чи належить той обліковий запис, з якого мені писали Дженні, і, чесно кажучи, це нічого не змінить. Я змінила деякі дрібниці для анонімності, і було б прикро, якби існувала ще хоча б одна така людина, як вона. І наостанок просто нагадаю, що я живу за пів світу, мінімум п'ятнадцять годин польоту на літаку. Я не можу просто приїхати, і є проблеми з часовими поясами. Крім того, я забезпечена, але не маю необмеженої кількості грошей. Тож припиніть радити мені брати Дейзі у пробні поїздки та купувати чотирикімнатний будинок для трьох старших дітей, щоб вони там жили ха-ха. І майте на увазі, я живу у віддалених, переважно сільських районах, а не у гамірних мегаполісах із жвавими емігрантськими спільнотами та міжнародними школами. Це особливість моєї роботи, я багато працювала заради цього, і це не сприяє тому, щоб зі мною жили діти, молоді дорослі. Я не люблю скандалів і драм у соціальних мережах, тож ігнорувала кампанію Дженні та Джейсона, спрямовану на публічний осуд. Чесно кажучи, я навіть не збиралася робити оновлення, поки не отримала додаткової інформації.
Але минулих вихідних мені подзвонив брат, і на тому кінці слухавки плакала Дейзі. Вона казала, що буде хорошою і просить вибачення за те, що була поганою, що вона хоче поїхати в поїздку і обіцяє, що буде тихою і не говоритиме нічого грубого. Це було моторошно. Вона говорила, що знайде спосіб показати мені, моїй дружині та своїм батькам, що вона хороша, а не погана людина і що все буде добре. Я намагалася її заспокоїти, запевнила, що обидві тітки її дуже люблять і зовсім не вважають поганою. Брат забрав слухавку і просто сказав щось на кшталт «Бачиш, що ти наробила», та поклав слухавку. Я спробувала передзвонити, він не відповідав. Я написала мамі, а також Джейсу та Джефу, щоб дізнатися, що відбувається. І, звісно, прокидаюся, а там публікація про те, якими жорстокими можуть бути люди до невинних дітей. У будь-якому разі, від мами та Джефа я отримала додаткову інформацію. Я не знаю, куди поділися всі їхні гроші і скільки втратили її батьки, але їхнє фінансове становище погане. Настільки погане, що вони просили грошей у моїх батьків, які мають фіксований низький дохід, на оплату навчання Дейзі. Очевидно, вони не змогли їм допомогти. І, здається, Дженні та мій брат сказали Дейзі, що їй доведеться обирати між відпусткою та її школою. Вона обрала школу, але оскільки Дженні знадобилося більше часу, ніж вони очікували, щоб знайти роботу, вони більше не можуть дозволити собі навіть це. Я знаю, що ви всі вважаєте її маленьким демоном, але моє серце розривається за неї через це. І так, я не буду вдаватися в подробиці, бо злюся надто довго, але так, троє старших завжди ходили до державної школи. Хоча я вважаю, що саме батьки Дженні оплачували навчання Дейзі. І, за словами Джефа, Дейзі дорослішає і має більше власної думки, а Дженні це не подобається. Коли вона дізналася, що не зможе повернутися до своєї школи, то запитала про поїздку, а коли мій брат сказав Дженні, що я відмовила, вона сказала Дейзі, що та не поїде, бо вона погана. Це розбиває серце, і це просто відмінне батьківство загалом. Я не думаю, що це кінець історії. Джефу треба бути більш обережним, але він сказав мені, що Дженні виходила з себе через синдром відміни ботоксу та оземпіку. Він сказав, що в будинку не все так погано, як можна було б подумати, вона переважно їх ігнорує і продовжує це робити. Він працює, а Ханна провела більшу частину літа в будинку своєї найкращої подруги. Ще одне швидке зауваження. Я знаю, що всі хвилюються за моїх племінників і племінницю та вважають, що вони ведуть жахливе, нещасне життя. І ця відпустка – єдина світла пляма за рік. Так, їхнє життя абсолютно несправедливе, і мені за них дуже прикро, але вони щасливі діти. З того, що мені розповідав Джейс, відколи народилася Дейзі, вони завжди ставилися до Дженні як до ексцентричної сусідки по кімнаті, з якою спить їхній неотесаний тато. Вони не грублять і не кричать одне на одного, радше демонструють ввічливу байдужість. Вони також дуже піклуються про Дейзі і ніколи б не попросили мене залишити її вдома. Це я не хочу брати її, тому що їй потрібен батько-матір поруч, а я, як сказав би Дріл, швидше стану перед Богом і позадкую в пекло, ніж запрошу, а тим паче оплачу Дженні поїздку з нами. Оновлення номер два, через десять днів. Привіт усім!
Я не знаю, навіщо я це оновлюю, але ситуація стала досить божевільною. Я навіть не збиралася оновлювати пост до закінчення поїздки, яка все ще відбудеться лише з нами п'ятьма і так і залишиться. Але зараз це просто повний цирк. На жаль, мій брат і Дженні анітрохи не змінилися, і з мого останнього допису було кілька випадків, коли вони демонстрували свою упередженість до Дейзі порівняно з іншими трьома дітьми. Я казала раніше, що не люблю драм у соціальних мережах, і драм загалом, але особливо публічних. Тож я ігнорувала кампанію Дженні, спрямовану на публічний осуд, але, як я вже казала, її підтримували її родичі та друзі. За винятком однієї двоюрідної сестри, яка написала мені кілька днів тому і попросила подзвонити. Я нагадала їй, і просто нагадую вам усім, перш ніж ви почнете питати мене, чому я не їжджу в короткі поїздки з Дейзі, що живу дуже далеко в іншому часовому поясі, тому ми домовилися про час для відеодзвінка. Чесно кажучи, я цю жінку ніби пам'ятаю, але не дуже. Вони з Дженні не близькі, але вона була присутня на деяких заходах до народження дитини. І, виявляється, Дженні та Джейсон брехали моїй родині про свої фінансові проблеми. Батьки Дженні, вона єдина дитина, не збанкрутували. Насправді у них все гаразд. До речі, вони одні з небагатьох старших людей, які не були поглинені Фейсбуком, що їм пощастило, хоча моя мама щодня ділиться зі мною всякою нісенітницею, але я все одно люблю її. Вони припинили фінансувати Дженні. Вона просто брехала всім, включно з моїми батьками. Вона казала, що її батьки хотіли б і надалі допомагати, але не можуть. Вони повідомили їй кілька місяців тому, що потік грошей припинився. Чому саме зараз? Історія така. Кілька років тому Дженні поскаржилася моїй мамі, що має шістнадцятирічний вирок із дітьми, із дітьми Тіфані. І навіть те, що хлопці підуть у вісімнадцять років, не матиме значення, оскільки Ханна лише на кілька років старша за Дейзі. Моя мама, очевидно, сказала щось на кшталт: «Будь-хто був би радий мати Ханну в домі. Якщо вона так впливає на твій шлюб, вона може жити з нами». Це був досить саркастичний коментар від мами, але, схоже, Дженні вхопилася за нього як за порятунок. Коли мій найстарший племінник Джейс закінчив середню школу минулого року, йому сказали, що він не може залишатися жити там, і те саме вони вже сказали моєму середньому племіннику Джефу. Батьки Дженні дуже рідко бачать старших дітей, оскільки Джейсон і Дженні не беруть їх із собою, коли відвідують їх, а батьки Дженні мало подорожують і не люблять приїжджати в моє рідне місто. Отже, за словами кузини, вони не були повністю в курсі проблем і припускали, що троє старших воліють проводити час із моїми батьками, коли мій брат, його друга дружина та дочка їх відвідують, що вони поважали. Але, як виявилося, Дженні по суті без угаву говорила і проговорилася про те, як уже трохи більш як за рік вона поверне собі життя, а її пасинки будуть поза домом. Її батьки запитали, а як щодо Ханни? І вона сказала їм, що наші батьки хочуть виховувати Ханну, бо знають, як це впливає на її шлюб.
Це не сподобалося матері Дженні, назвемо її Пем. Тож вона подзвонила моїй мамі після того, як вони поїхали. Вони не близькі чи щось таке, але час від часу спілкуються. Моя мама була так збентежена тим, що вона казала. Вони мають фіксований дохід, і тепер у них лише двокімнатна квартира. Звісно, якби треба було, діти могли б залишитися з ними, але це не ідеально. Тож, і пам'ятайте, це було місяці тому. Пем подумала, що, можливо, вона неправильно почула, але моя мама проговорилася, що Джейс уже зупиняється в них, коли приїжджає зі школи. Пем була спантеличена, чому він не зупиняється у брата. Коли моя мама сказала їй, що вони його вигнали, Пем сказала: «Ого, це божевілля!» І розмова закінчилася для моєї мами. Але, схоже, це все, очевидно, чутки, Пем подзвонила Дженні і сказала їй: «Як ти смієш брати наші гроші у своєму віці, водночас кажучи вісімнадцятирічному, що він дорослий і має сам розбиратися?» Я не знаю, як відбулася розмова, але вона закінчилася тим, що Пем та її чоловік повністю припинили фінансову підтримку Дженні та Джейсона. Її кузина сказала, що вони надсилали їм десятки тисяч доларів на рік, і, увага, вони справді не знали про нерівність. Я не повірила кузині щодо цього. Як вони могли не знати? Вона каже, що хоча її батьки її люблять, Дженні з ними не близька і, по суті, брехала, кажучи, що мої батьки, які знову ж таки ніколи не мали багато грошей і тепер мають фіксований дохід. Та я балуємо трьох старших, ігноруючи Дейзі. Ще до того, як я почала возити їх у поїздки, вона вигадувала їм відпустки, щоб пояснити, чому вони не могли поїхати з ними. Дженні сказала їм, що я плачу за їхнє навчання в тій приватній школі, до якої ходить Дейзі. Коли Пем розібралася і виявила, що Джейс не закінчував ту приватну школу, вона припинила оплачувати навчання Дейзі. Вона збиралася продовжувати це. Схоже, вона відмовляється брати слухавку від дочки і не слухає членів родини, які захищають Дженні. Ці члени родини, які її підтримують, кілька тіток та їхні діти, уже мають проблеми з Пем через гроші, і вони підтримують Дженні. Отже, я знаю, що вона говорила з моєю мамою, але мені довелося запитати, чи знає Пем хоча б половину всього цього. Я розповіла кузині кілька речей, і вона була шокована. Вона запитала, чи може Пем мені подзвонити. Я сказала «звісно», і наступного дня вона подзвонила. Ми спілкувалися раніше, очевидно, але вона досить інтровертна жінка, тому я не знала, чого очікувати. Але вона просто здавалася виснаженою. Вона визнала, що Дженні є результатом її батьківських прорахунків, але каже, що дочка завжди була складною дитиною. Я відповіла щось на кшталт «Дівчино, їй за сорок, дитинство давно минуло». Вона засміялася і вибачилася за все, що мені довелося зробити для моїх найстарших племінників та племінниці. Я запевнила її, що хотіла робити це для них, але вдячна за вибачення. Вона сказала, що розставить усі крапки над «і».
Зі своїми родичами. На жаль, для них їхньому маленькому нуклеа... нуклеарному сімейному життю, яке вони розігрували останні кілька років, настав кінець. Її батьки більше не будуть їх фінансувати. Дженні знайшла роботу, але десятиліття поза робочою силою зіграло з нею злий жарт. Мені шкода Дейзі, але сподіваюся, ситуація там має стати більш рівною. Звісно, це ще не кінець, і мої батьки та я будемо уважно стежити за всім і підтримувати відкрите спілкування з дітьми. Але я не можу сказати, що мені шкода Дженні та Джейсона. Коментарі до оновлення номер два. Авторка про можливість того, що її племінники та племінниця припинять спілкування ен ка зі своїм батьком, Джейсоном, після досягнення вісімнадцяти років. Авторка. Ага. Раніше я казала йому, що ти або виховуєш своїх дітей, або будеш виховувати своїх онуків. І на даний момент я майже впевнена, що для цього хлопця буде ні те, ні інше, тому що вони припинять спілкування. No contact. Коментатор один. Якщо вона погано поводилася з ними раніше, то тепер буде ще гірше. Вона звинувачуватиме їх у припиненні фінансового потоку. Вона не купуватиме їм одяг тощо або шкільне приладдя. Вона навіть схожа на таку людину, яка частково морить дітей голодом. Наприклад, ти поїв у школі, це все, що тобі потрібно. Авторка. Вони знають, що завжди можуть звернутися до мене чи моїх батьків, якщо щось подібне станеться, вони її не бояться. Ми подбаємо про них, але я однозначно бачу, що вона витрачатиме їхні гроші на Дейзі, а іншим доведеться носити поношений або волмартівський одяг. Коментатор два. Хоча Дейзі лише дитина, мені важко співчувати їй та її обставинам. З іншого боку, мені дуже шкода старших дітей, якими нехтують і до яких ставляться так, ніби вони нічого не варті. Я бажаю особливого місця в пеклі для Дженні, вашого брата та всіх тих, хто підтримував їхні дії, оскільки ця ситуація справді жахлива та тривожна. Ще більш тривожно чути, що ніхто не намагався заступитися за цих бідних дітей. Авторка. Я шкодую Дейзі. Це не її провина, але вона отримувала переваги, а тепер вони зникли. Їй лише десять, сподіваюся, вона зможе це подолати. Коментатор три, ен те а. Остерігайтеся того, що зі зменшенням доходу в будинку вашого брата і тим фактом, що це сталося через те, як вона поводиться з вашими племінниками, вона не почне ще більше знущатися з тих, хто там досі живе, або навмисно не нехтуватиме ними, забираючи в них ресурси, щоб фінансувати свій спосіб життя. Вона звучить так, ніби цілком здатна звинувачувати в цьому дітей і почати фінансово зловживати ними, щоб повернути те, що, на її думку, вони забрали. Було б ідеально, якби ваші племінники могли просто жити з вами або їхніми бабусею та дідусем. Враховуючи, як сильно ваша диявольська невістка їх ненавидить і як мало піклується ваш брат, чи не може вона просто відправити молодших жити з вами чи їхніми бабусею та дідусем?
Я знаю, що не кожен може прийняти дітей, але боротьба з вами завдасть їм меншої шкоди, ніж щоденне активне нехтування. Чому він просто не дозволить будь-кому з вас взяти опіку або принаймні відправити їх жити з вами, маючи опіку над ними на папері? Авторка. У моїх батьків двокімнатна квартира. Вони на фіксованому доході, тому не можуть взяти дітей. Я впевнена, що якби могли, то зробили б це. Тим не менш, моя мама там особисто і вже сказала, що їй не знадобиться багато, щоб подзвонити до соціальних служб, якщо вона побачить будь-яку недбалість. Вона вже намагалася раніше, і нічого з цього не було кримінальним, але я також згодна, що зараз може стати гірше. Авторка про блокування кредитних карток, особливо для Джейса, найстаршого. Авторка. Ага, я розповіла Джейсу, як заблокувати свій кредит, і він збирається подивитися, що він може зробити щодо неповнолітніх. Це одна з перших речей, які я зробила. Коментатор чотири. Абсолютно ен те а. Це може бути навіть добре для Дейзі у стилі «ти подякуєш мені пізніше», якщо у неї коли-небудь розвинеться самосвідомість або співчуття до інших. Розпещені та улюблені діти виростають найгіршими, найбільш самовпевненими людьми. І Дейзі буквально Карен у навчанні, судячи з того, як у неї йдуть справи. Крім того, на моєму місці я б не чекала, поки Ханні виповниться вісімнадцять, щоб викреслити Дженні та Джейсона зі свого життя. Якщо ви в США, в США, Ханна може отримати емансипацію у шістнадцять років і з'їхати звідти, що може бути необхідним на той момент, тому що Дейзі на сто відсотків буде її кривдницею, якщо вона ще не є нею. Бажаю тобі всього найкращого. Авторка. Сумно те, що, я думаю, Джейсон знає, що щойно Ханні виповниться вісімнадцять, він залишиться наодинці з Дженні та Дейзі. Знову ж таки, ми любимо Дейзі, але моя мама і я погоджуємося, що можливість бачити її не варта того, щоб мати її батьків у нашому житті. Дуже ймовірно, що ми більше не побачимо її, але це буде варто того, щоб ніколи більше не перебувати в одній кімнаті з її батьками. Найгірше те, що якби вони просто були хорошими людьми, у них було б чудове життя, і я була б готова розділити все на чотирьох, а не на трьох. Ну що ж, шкода Дейзі, але після всього цього я не можу змусити себе хвилюватися. Звісно, я завжди буду поруч, якщо вона мене потребуватиме, але її батьки такі мерзенні, і після всього моя мама та я погодилися, що нам потрібно зосередитися на трьох старших. Вона закінчила допомагати Дженні. Оновлення три. Майже через три місяці після останнього оновлення. Привіт усім, хотіла надати невелике оновлення. Кілька тижнів тому ми повернулися до Штатів і взяли дітей до штату Мен. Ми взяли лише трьох старших. Ми з Джейсоном і Дженні останнім часом не ладнаємо. І так, я хвилювалася, що вони скажуть мені, що я не можу їх взяти, але жодних проблем не виникло. Це було дуже весело. Щиро раджу Мен восени. Так, наші й без того погані стосунки погіршилися, коли Джейсон кілька тижнів тому грубо висловився про мою дружину моїй мамі. Я висловила йому претензії, бо це було не лише грубо, а й неправдиво. Він сказав, що знає, що я говорю про його дружину, і я сказала йому, що так, говорю, бо вона, чорт забирай, психотичний монстр, а він неотесаний боягуз без хребта. А він просто постійно розповідає про те, що я його не розумію і не дбаю про нього.
Вибач, я надто зайнята турботою про твоїх власних дітей, щоб перейматися дурними почуттями його дружини чи її родини. Що дивно, оскільки Дженні та Дейзі більше сваряться, Дженні почала майже віддавати перевагу Ханні. Ми думаємо, що це для того, аби викликати ревнощі у Дейзі. Вона бере її на шопінг, робить щось лише з нею. Ханна не переймається і, здається, розуміє, що відбувається, а хто ж відмовиться від подарунків. Я намагалася пояснити, що подарунки не безкоштовні, але не знаю, що ще їй сказати. Але під час усіх цих суперечок я припинила спілкуватися з кузиною Дженні. Я зустрічалася з нею кілька разів, ми були друзями в інстаграмі і трохи там спілкувалися раніше, але мені стало так огидно від усього цього. Я не потребую знати про життя Дженні, але між нами, Reddit, вона має жахливий вигляд. Для людини, яка витрачає стільки часу та грошей на свою зовнішність, це майже смішно. І перш ніж ви на мене накинетеся, так, вона пройшла повне обстеження у лікарів, і з нею все гаразд. Моя дружина каже, що у неї просто алергія на роботу, це, мабуть, найзліша річ, яку вона коли-небудь говорила, але для мене це не потрапило б навіть до першої десятки. Про Дженні лол. Тож так, Дженні знову працює. Якась робота з ведення бухгалтерії, не впевнена точно, але вона змогла залишити Дейзі у її приватній школі. Діти в порядку. Єдина велика новина полягає в тому, що я затрималася на додатковий тиждень, щоб поїхати до Каліфорнії з Джейсом. Виявляється, саме там живе Тіфані, і вона запропонувала йому гроші, щоб він прилетів до неї. Він був не впевнений, і я сказала, що поїду з ним, щоб він мав когось поруч. Усе пройшло добре. Я не дуже розмовляла з нею. Вона знову одружена і, здається, твереза, ми обидві так подумали. Здається, були вибачення, і він їх прийняв, але не впевнений, чи буде продовжувати спілкуватися з нею і чи розповідатиме іншим двом. Там були залучені гроші. Вона відкрила на їхні імена кілька депозитних сертифікатів і додала Джейса як ще одну особу до них. Я не фінансист, вибачте. Він сказав мені, що в кожному з них приблизно по п'ятнадцять тисяч доларів. І він не впевнений, що робити. Він, очевидно, збирається передати гроші своїм брату і сестрі, але не знає, як найкраще це зробити, щоб мій брат не спробував їх забрати. Моя дружина допоможе йому розібратися з цим, оскільки це та сфера, в якій вона розуміється. Мені так шкода його, усі троє заслуговують на батьків, які їх люблять і підтримують, але їм випала лиха доля. Тож так, їдьте в Мен, любіть свою сім'ю і не поводьтеся як негідники. Щасливих свят усім. Коментарі та уточнення до оновлення номер три. Авторка уточнює, чи Джейс досі живе з її батьками, бабусею та дідусем Джейса. Авторка. Ой, вибачте, неправильно прочитала. Джейс справді зупиняється у моїх батьків на канікулах. Не на постійній основі. Коментатор один. Багато говорить про Дженні те, що вона, можливо, робить щось зі своєю падчеркою, щоб викликати ревнощі у власної доньки. Вона здається просто злісною і недалекоглядною також. Це може викликати ревнощі Дейзі до Ханни, але навряд чи це допоможе покращити стосунки між Дейзі та Дженні.
Принаймні Ханна розуміє, що Дженні може робити. Сподіваюся, це розуміння поширюється на емоційний рівень, коли Ханна усвідомлює, що Дженні може будь-якої миті повернутися до своєї попередньої поведінки, якщо стосунки з Дейзі покращаться. Розуміння чогось подібного інтелектуально не завжди дорівнює готовності до цього емоційно, коли це дійсно стається. Це те, з чим можуть боротися навіть дорослі, не кажучи вже про підлітків чи молодших дітей. Авторка. Так, це так дивно. Дженні, ти витратила десятиліття, змушуючи Ханну почуватися неповноцінною, і ніби вона не має значення, на щастя, вона бачить це наскрізь. Я знаю, що Дейзі також потрібна добра людина, але я зараз просто надто виснажена. Коментатор два. Для тих, хто не з США і хоче побачити осінні барви, але не хоче бути викраденим з вулиць. Канада – чудове місце для цього. Особливо Онтаріо, Квебек та Нью-Брансвік. Авторка «Монреаль прекрасний». Коментатор три. Радий, що їхня мама, примітка редактора Тіфані, мати трьох старших дітей. Здається тверезою, цим дітям потрібні всі відповідальні дорослі, яких вони можуть отримати. Якщо вона змінила своє життя на краще, то, сподіваюся, вона зможе стати однією з тих дорослих для них. Авторка. Я сумніваюся, але для її ж блага я рада.